Час від часу варто організувати для себе маленьке свято. Улюблені тістечка та чашка чаю не так вже й багато треба для щастя. Але одна чашка із застарілим нальотом. Інша теж. А видалити його зовсім непросто. Яке вже тут задоволення?
Від сьогодні наліт у чашці не проблема. Бруд, що важко відтерти звичайними засобами, дуже легко відмиє зубна паста. Наносимо трохи пасти на ватний диск і починаємо протирати чашку зсередини. Подивіться, як легко відтирається бруд.
Всього декілька секунд на кожну чашку. Споліскуємо і готово.
І вуаля, здається, ця чашка такою чистою не була ніколи.
Так само легко можна відмити плями з будь-якого посуду. Геніальні рішення поряд.
Чистий посуд – це просто.